Всім привіт! Значить, взяв таке замовлення цікаве в одному з сіл, Переорки називається. Давно я його тягнув. Ось зараз буду починати працювати. Ось така платформа під пасіку була. Я не люблю сильно такі замовлення, так щоб аж прямо мені вони подобалися. Але, ну, скажімо по правді, я їжу приймаю по 4 гривні. І сказав, що по 3 гривні ми домовилися з жіночкою, що я приїду, поріжу. Надія була, ще ось це буде. Там бак он якийсь є. Надія була, що будуть ще якісь замовлення в цьому районі. І думаю, вже це поріжу, догружуся. Ну, немає, то стаємо, просто працюємо. Зараз подивимося, яка вийде вага з цього. Ну, починаємо працювати. Дасть Бог, поріжемо, переважимо, заберемо. Значить, прорізав я дуже багато атамановським кругом. Ось швеллера повідрізав, можете показати цю платформу, що ми повідрізали. От. Це все одним кругом тут понадрізав. І я різав і Дніпро-М багато, і атамановським. Але мені завжди здавалося, що Дніпро-М якийсь він ніби кращий. Ну важко сказати, бо різний метал весь час різав. Ну зараз якраз на одному і тому самому металі, якраз круг буде на 125-ту болгарку, то ми перевіримо, ну, чи я відчую різницю. Але ще багато чого залежить від того, хто ріже. Чого? Бо, наприклад, коли я починав займатися металоломом, коли я різав кузов машини, то в мене йшло 4-5 кругів. Бо я не вмів, воно в мене з'їдало його. Зараз, ну, в ідеалі це два круга. Якщо ніде не заїло, не зарвало, то в ідеалі два круга. Зараз я трошки почну, покажу, як це воно все відбувається. От. Бачите, такі в мене окуляри поломані, але є. <laughs> Зараз я один цей відріжу. Тобто все залежить від того, що, в принципі, хто ріжить. Я дам, наприклад, кому перший, тому, хто перший раз тримає болгарку, то він і поламає болгарку, і лоба розіб'є тим кругом, бо йому зажме і цей. А хто дуже кожен день ріже, то, ну, теж воно відчувається, круг іде. Взяв грубий круг, бо грубий, ну, тонший для кращого різу, але грубий менше шансів, що його, ну, що він лопне. Бачите, як на відео зразу щось.
Ну, що я хочу сказати по першому враженню, бо я щойно-щойно різав ці самі атаманом. В принципі, Дніпро-М йде швидше набагато. Товщий швелер, і він йде набагато швидше. Це не те, що в якості реклами. У мене і болгарка Bosch, наприклад, у мене. Я взяв вже третій рік, я користуюся, і горя не знаю з цією болгаркою, тільки щотки один раз поміняв. А так в мене багато інструмента Дніпро-М, тобто, ну, всі ключі, таке маленькі болгарки Дніпро-М, дуже зручний сервіс. Це не то, що там, ну, якась реклама, просто от пробую, но дорожчий круг, да. Тобто, ну, от моє таке враження, от я вже різав, думав, напевно, воно виходить одно на те саме. Атамановський, можливо, швидше з'їдає, але він дешевший, на там 15-20 гривень на кругу. А той, ну, приємніше працювати Дніпро-М кругом. Поки що працюємо далі, скажу в кінці, скільки вийшло ваги. Вимикай. Значить, на все про все пішло в мене три круги, 2,5, скажімо так, всіх разом. І вийшла тонна 560. Ось ще трохи бляхи взяли. Но самий головний, ну, бонус, напевно, буде. Це ось ця вісь. Поворотна вісь, я спробую її продати. 306 кг важить, але дуже важка. Всім гарного дня. Можливо, зніму ще одне відео, подивимося. Підписуйтесь на мій канал, кому цікава моя робота.